Есть, красавчик. Да.
Товариші Олександра Хижняка передивляються нічну трансляцію бою боксера на Олімпійських іграх у Парижі, де він здобув золото. Вони у спортивній школі Полтави, у залі якої тренується боксер.
По-перше, це для нашої країни дуже велике досягнення в боксі. А по-друге, я знаю дуже його давно, це мій товариш, і ці емоції не, ну, передати словами це тяжко. Товаришуємо ми з ними вже більше п'ятнадцяти років. Ми познайомилися в залі, в залі боксу. Йому років дванадцять було, да, десь, десь так, да. І він вже був такий вже з характером, гарно боксував. В цьому рингі він, от, коли він приїжджає або з зборів, він проводить тут два рази на день тренування зранку і ввечері. Тут проводить він свої, свої тренування, підготовку до змагань.
На стінах Полтавської спортивної школи, де і нині тренується Олександр, плакати з його фото, грамоти та нагороди. Він став чемпіоном світу з боксу дві тисячі сімнадцятого, а нині першим боксером з Полтави, який привезе олімпійське золото.
У Сашка перед цими Олімпійськими іграми була дуже така серйозна травма за півроку до початку. У нього був розрив біцепса, м'яза. Це така дуже серйозна травма, після неї відновлюватись тільки півроку треба. А тут же через півроку була Олімпіада і потрібно було і відновлюватись, і якось продовжувати підготовку. І оце все поєднати у Сашка з його татом і тренером вийшло. І підготувалися, як ми всі бачимо, дуже гарно.
Під час минулої Олімпіади у Токіо в серпні дві тисячі двадцять першого Олександр Хижняк здобув срібло. Він поступився перемогою боксеру з Бразилії, який нокаутував його у третьому раунді.
Олександр, він, як кажуть, ну, більше він е, став мудрішим. Одним словом, я можу е, таке сказати. Він більш зібраний, він е, більше е, впевненості в його діях, він е, захисні функції свої, е, досить над, над ними, я думаю, працювали і його батько, і головний тренер.
У нього нічого не змінилося. Це такий прикрий випадок, який стався у фіналі минулої, минулої Олімпіади. Я думаю, наоборот, загартував Олександра і мотивував піти ще на один олімпійський цикл і докласти максимум зусиль для того, щоб завоювати таке омріяне золото. І скажу, це взагалі справа і всього його життя. Це його мрія.
Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.